Вона двадцять років віддала озелененню міста, а нині повністю зосередилась на творчості. «Промінь осяяння» – це третя збірка рівненської поетеси Ніни Дворницької. Її вона називає маленькою біографією душ людей, що живуть у двадцять першому столітті.
Моя душа має якусь таку здатність вловлювати випромінювання інших душ, трансформувати їх в художні образи, а потім в якийсь момент осяяння розум все це укладає у художні строфи, мереживом рядків, пунктиром слів і фраз лишаємо сліди у ноосфері світу. Того не зберегти, що поглинає час, не втримати того, що розвіває вітер.
Колеги по перу кажуть, Ніна Дворницька своєю поезією звертається до світу, до тих, хто поруч і до тих, хто далеко. І з кожною збіркою у неї це виходить усе краще.
Що дуже цінно і дуже дивно, що не за рахунок нарощування образності, якихось карколомних лексем, чогось, якихось троп, а за, за рахунок, я б сказав би, потужної думки.
Одна із тих, кому Ніна Дворницька присвятила вірш, начальник головного управління Держземагентства в області Світлана Богатирчук-Кривко. Поезія датується кінцем дві тисячі восьмого року.
Якщо пам'ятаєте, я в той час написала заяву із заступника міського голови, показали такі сюжети по телебаченню. І ось пані Ніна подивилася цей сюжет, побачила мій виступ на сесії міської ради і її надихнуло написати такий вірш. Я його прочитала, і мені стало набагато легше. Непомітно для всіх розправляйте розтрощені крила. І кінець був. О, Господи, я знову лечу. Так і сталося.
«Промінь осяяння» – не останній її творчий доробок, каже Ніна Дворницька. Змогла б видати значно більше, якби була на це фінансово спроможна. Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».